двадцять перше лютого – Міжнародний день рідної мови. Сьогодні ми запитали межівчан і гостей селища, що для них рідна мова, і попрохали згадати бодай кілька рядків улюбленого вірша українською мовою.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квитки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки.
Яку мову ви вважаєте рідною?
Українською. Умру, то поховайте мене на могилі серед степу широк на Вкраїні милій, щоб луни широкополі Дніпро і круче було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в сине море, де гаї зелені і ліси, і море. Е, кров ворожу, тоді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а на того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, і кайдани порвіть, і вража, злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній і новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ну, а як нація без мови своєї?
Рідна мова – це різниця між нами та між тими, хто прийшов нас вбивати.
Це наш більший ідентифікатор нашої національності, нашої, ну, то, що в нас всередині. Так ми відрізняємо своїх будь-де.
Не гріє сонце на чужині, а дома внадто вже пекло. Я модератор розмовного клубу «Говори українською». Наша основна мета клубу – це розширити свій лексичний запас. Для будь-якої людини рідна мова, вона буде наймиліша і найрідніша. І для нас це саме українська мова, яку ми зараз вивчаємо і вдосконалюємо.
Межова говорить українською.
Це моя батьківщина.
Єдність.
Батьківщини, родини – це сенс життя.